Зараз ми знаходимося на території Тиманівського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади. Наприкінці попереднього року нам вдалося реалізувати важливий проєкт, а саме відновлення водомережі в селі Тиманівка. Цей проєкт був реалізований за підтримки управління з надзвичайних ситуацій, Державної служби з надзвичайних ситуацій, управління житлово-комунального господарства та за особистої підтримки міського голови. Так як наш старостинський округ знаходиться на значній відстані від міста Шостки, тому в нас є важливим питання забезпечення водою під час пожежі. І завдяки реалізації даного проєкту з відновлення водомережі на випадок надзвичайних ситуацій на підвідомчій території або сусідніх територіях у нас буде пожежний резервуар. У 2024 році так дійсно в нас було декілька трагічних випадків. У нас постраждали переселенці, у нас загинув мужчина під час пожежі, і якби в нас на той момент був дієздатний водогін, ми б змогли б заправлятися воду з башні Рожковського, і це пришвидшило ліквідацію пожежі. Ми могли б зменшити матеріальні збитки наших громадян і зберегти життя жителів нашого старостинського округу. Водомережа не функціонувала порядку 20 років, і наприкінці року нам вдалося її запустити. На сьогоднішній день водогін забезпечує якісною питною водою вулицю Перемоги, вулицю Березова та вулицю Рівненська. Жителі цих вулиць можуть користуватися даним водогоном і використовувати воду для домашніх потреб. За моєю спиною знаходиться приміщення, яке ми збудували спільно з активістами нашого села. Під даним приміщенням розміщена скважина. Дана скважина була відновлена, встановлені нові насоси. Від самої скважини до башні Рожковського повністю замінена водомережа, тобто магістраль встановлена нова. Це дає змогу безперебійного водопостачання на території нашого старостинського округу. На сьогоднішній день на території старостинського округу існує проблема по шахтним колодязям, а саме пересихання. Бо в останні роки значно змінився клімат, і, як ви бачите, зима, зараз зима, а снігу майже нема, тому і рівень в колодязях значно впав, а в деяких навіть взагалі впав до нуля. От, тому питання водозабезпечення є дуже важливим для місцевих мешканців. І на сьогоднішній день водомережа становить 1,5 кілометра протяжністю. Деякі будинки підведені в будинки водопостачання, а деякі жителі користуються колонками на вулицях.
Вода потрібна дуже. Ми її використовуємо для випоювання худоби, для поливання грядок і для приготування їжі. До цього ми брали воду у колодязі в нашому.
Я працюю соціальним робітником. Обслуговую пенсіонерів, бабушок, і на обслузі 10 чоловік. Кожного дня треба бабушці, звичайно, свіженької води принести. От, так вода в селі взагалі це саме перша необхідність. Ой, у літній сезон це взагалі дуже багато. Саме мало це 10 відер, а то й більше. Вночі із колодязя це ж от, киньте відро, потім ще його доставай, глибина, і не в кожному колодязі ж вода є. Уже ж засуха, повисохали колодязі. А так же прийшов, відкрутив і водичка. І якось хороша води, дуже гарна. Це важливо, що воду привели, це велике діло, спасибі велике.